Їх називають людськими іменами – Моріс, Дарвін, Меліса, Петя, Міша. Це лише кілька назв відомих небезпечних комп'ютерних вірусів. Вони є різних типів та видів. Одні знищують чи зашифровують дані, інші наносять шкоду техніці.
Зовсім недавно була атака віруса Петі. Вона шифрує персональні дані користувача і вимагає кошти там в вигляді біткоїнів за те, щоб їх розшифрувати.
Ця вірусна програма кодує файли лише тоді, коли комп'ютер ввімкнений. Якщо запідозрили зараження, у ніякому разі не варто перезавантажувати, краще одразу цінні дані зберегти на окремий носій, не підключений до комп'ютера. Фахівці застерігають не платити грошей за дешифрування. ай ті-експерт Юрій Кулик впевнений, вимагання оплати – це лише прикриття.
Частина користувачів, які стикалися з п'ятою А і не робили певних е, речей, які би мали зробити, так, втрачали всю інформацію, яка була закодована. Цей вірус Петя, він не, він не був вимагачем, він не вимагав грошей. Це було все просто зроблено для відвертання уваги. Щоб подумали, що це дійсно хочуть за це гроші. Ціль була інша – положити системи в Україні, які би не функціонували. Частково це вдалося.
Під час кібератаки вірус-вимагач Петя А паралізував роботу багатьох установ та підприємств. Деякі працювали кілька днів в обмеженому режимі, тобто з вимкненими комп'ютерами. Втім, це далеко не єдиний із небезпечних вірусів, який загрожує сьогодні користувачам.
Хтось може пробратися до вас в систему і стягнути всі дані, і тоді бізнесу може бути хана. Він може або вкрасти ці дані, або просто покласти вашу систему і ваше підприємство. Без цієї системи воно просто зупиняється і не може нормально, якісно функціонувати. Вірус може попасти до вас на комп'ютер і сидіти півроку, і нічого не виконувати, а через півроку він автоматично запуститься і за ніч зробить свою чорну роботу.
Щоденно користувачам загрожує безліч небезпечних та шкідливих програм, модифіковані вже існуючі віруси або створені хакерами нові.
Це можуть бути вірусні атаки, фішингові сайти, які викрадають інформацію персональну, можуть бути троянські програми, які шифрують дані користувачів.
Вірусні програми на ваш комп'ютер можуть потрапити різними шляхами – через сумнівні сайти чи рекламні оголошення, через повідомлення від друзів, чи то у соцмережах, чи через емейл. Пробратися у вашу систему шкідник може і через завантаження книг та інших файлів з інтернету.
Наприклад, от відомий формат пі ді еф, так, в якому розповсюджуються книги, він може всередині мати вложення, яке може бути причиною атаки на комп'ютер. Відкрити бекдор, так званий, тобто запустити код. Ми можемо книжки як отримувати з якихось біторрент сайтів, від якихось неперевірених джерел, там можуть бути такі, ну, небезпеки. Перш за все, найкращим варіантом буде це відкривати книги завантаження від перевірених джерел.
Щоб не стати жертвою, а ваші дані не пошкодили та не вкрали, не обов'язково бути ай ті-фахівцем і добре знатися у програмуванні.
Безпека починається з культури.
Потрібно просто виконувати всі стандарти, по яких е, налаштовувати системи, налаштовувати комп'ютери, е, не клікати на певні різні банера, які вам вискакують, які ви не знаєте, з мотиваційними закликами, що у вас щось сталося з комп'ютером, що ваш комп'ютер взламаний, не тисніть сюди.
Задля безпеки в мережі інтернет потрібно обмежити користувача в правах доступу та обережно ставитися до сайтів, на які заходите. Звичайно, обов'язково на комп'ютері встановити антивірусну програму. Її можна завантажити безкоштовно, втім фахівці рекомендують купити і мати підписку на всі оновлення безпеки.
Комерційні версії програм просто мають більш розширений е, перелік функцій. На сьогоднішній день підписка на рік є доволі недорогою. Я думаю, що це буде найефективніший, такий найдоступніший засіб.
До слова, за створення та поширення шкідливих програм та вірусів у багатьох країнах, в тому числі і в Україні, передбачена кримінальна відповідальність.